Одне питання, навколо якого ще дискусія, я особисто вважаю, що воно теж повинно бути. Це відновлення смертної кари за державну зраду, за особливо тяжкі злочини мають вішати. Отут в Українці біля базару має стояти вісілиця. Ті, хто краде вашу землю, ті, хто забирає вас пенсію, вони мають висіти. І вішати прилюдно, щоб іншим було неповадно. Правильно я кажу? Дякую вам. Стосовно продажу землі. Ви отут в Українці, недалеко від Києва, самі знаєте, яка велика цінність земля. Це наше святе. Як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю, святу нашу землю. Ні в кого в світі такого немає, як наша земля. Що ця влада хоче продати? Знаєте, яка ціна цієї афери? Мені в голову не вкладається. За ваш... 300 мільярдів доларів! Це в голову вкладається? Це наша найбільша лишилася тільки земля. Що вони будуть продавати, коли продадуть землю? Людей, нас з вами, дітей наших, внуків ваших, рабами, китайцям, чеченцям, Бадаєвим, Басаєвим, ще Бог його знає кому. Саму велику нашу цінність хочуть продати, хочуть забрати у нас. Ми не маємо права дозволити їм продати землю. Тому я ляжу кістьми в Верховній Раді, буду з Ляшком, Шиловою, з Купрієнком, з Надією блокувати трибуну, поки... <coughs> Що б мені ця банда не робила, але продати землю ми не дамо. Однак потрібна і ваша підтримка. Я закликаю всіх в найближчий час, і в Українці, зокрема, і по всій країні, в кожному місті, в кожному селі ми оголосимо ініціативні групи. Я вас прошу, записуйтесь в референдум. Якщо ви хочете, щоб ми заборонили продаж землі, продавати землю не можна. Це те саме, що продати рідну матір в цирк за гроші. Ви це розумієте, все, ви мудрі люди. Ця влада не розуміє. А може розуміє? Вони ж це, може, хочуть зробити спеціально. Бо їм наплювати, я ще раз повторю, на мене, на вас, на Ляшка, на всіх. Вони собі покупляли по Австріях, по Еміратах, по Кіпрах собі будинки. Їм ваші діти тут не знають, не можуть роботу собі знайти. А їхні діти вчаться, народжують вони в роддомах в Європі, в Америці, вчаться там, женяться і ховають. Уже місця на кладовищі покупляли, на Пер-Лашезах, в Парижі і так далі. Їм все одно, що буде з цією країною. Продаж землі – це, по суті, втрата нашої незалежності. Продаж землі – це самий великий державний злочин. І кожен, хто має дотичний до цього, має бути суворіше покараний. Ж треба вісіліси, правильно?
І смертну кару.
От я ж про що і кажу.
І смертну кару давно треба, смертну кару.
Дякую вам за підтримку.
Так братіївки б не було б, і не було б інших, і не убивали би.
Інакше вже не можна. Правильно ви кажете. В цій країні по-мирному вже не буде.
Ага.
Вішать, уже не наведемо порядок мирний.
Але як її добитися, цю смертну кару? Комуністи прямо руки тягнуть, а толку з того?
Референдум. Як добитися, я вам якраз про це і кажу перше.
А нічого, тільки розмови.
Ляшко має бути не сам в Верховній Раді. Тому я прошу вас підтримати 15 грудня мене. Я вам обіцяю захищати ваші інтереси, не зрадити. Якщо цей, в мене охорони немає. Якщо зраджу вас, роздеріть мене вилами, утопіть.
Але я вас не зраджу, я знаю.
Нехай буде у вас і охорона, яка там різниця.
А ще одне, і два шляхи. Підтримка на виборах і референдум. Референдум – це спосіб виявлення вашої волі, захисту ваших інтересів власноруч. І ми вас підтримаємо, ми готуємо юридичну базу, ми всю країну піднімемо. І не тільки продаж землі, а й смертна кара, і інші питання, про які я говорив. От скасування пільг для депутатів. Чого вони мають отримувати пільгів? Чого мого діда 1000 гривень пенсія, а депутата 20 тисяч? Хоча мій дід працював, а ця сволочь сидить 20 років в Верховній Раді, подивіться, які там сидять. Вас пенсії жалюгідні копійки, а в Верховній Раді 140 пенсіонерів жирують. І плюються на вас, і зневажають, і за бидло вважають, і вас, і мене, і всіх українців, і весь український наш народ многостраждальний. Ще питання дуже важливе, як на мене, скасування пенсійного віку для жінок. Моя мама підвищення – це геноцид. Моя мама все життя працювала дитячим лікарем. Угробила собі на це здоров'я, не 32 роки була виразка. На накопичаній зарплаті все життя працювала, рятувала життя людям. І 51 рік. За 4 роки вона мала йти на пенсію. А тепер піде через 9. Азарова жінка ніколи в житті не працювала, давиться ікрою по 1500 доларів, а моя мати має працювати більше. І так само ще мільйони жінок. Коли жити? Вони зараз підняли до 60, а що далі? Вони ж будуть красти і красти, а красти вже нема що. То як вони? До 100 років піднімуть вік. Потрібно скасувати підвищення пенсійного віку для жінок. Ви згодні зі мною? Дякую вам за підтримку, друзі. З нами Бог і Україна.
Хай давляться, хай давляться тею ікрою, почки отпадуть і в Азарових, і у всіх, хто її їсть.
Ми, хай правильно відпадуть почки, а ми ще ми поможемо, щоб почки відпали, якщо ви мене підтримаєте. Так, будь ласка.
Вот вы кажете, что владу мирным путем взять уже нельзя. Это одну минуточку.
Взяти владу можна, я перепрошую, ви не зовсім правильно мене почули.
Уже нельзя, да. Значит, это гражданская война.
Ні, ви неправильно, ви перекручуєте мої слова.
И то, что Олег Ляшко пропонует, він все правильно говорит. Как это сделать?
Владу мирним шляхом взяти можна, це вибори.
Это только гражданская война.
Мирним шляхом неможливо провести радикальні реформи, які потрібні Україні.
Вешать и вилы в бок. Это гражданская война.
Ні, ніякого відношення, ви абсолютно неправильно інтерпретуєте мої слова.
Ну і бетони бить, як ви думали?
Да. Ми виборами шляхом і владу.
Да, йти треба йти
Чем вы
От скажіть, при
захищати дітей.
будете, одну минуточку, чем вы будете воевать с ними?
владі, якщо, слухайте, якщо мажори збивають ваших дітей на мерседесах, то що, їх вішать чи ні? Вішать?
Вішать,
Правильно.
Да они вооружены, у них армия целая.
вішать, розстрілювать, вішать.
Заберемо них армію.
Смерть за смерть.
Понимаете, охрана. А вы с чем?
Тоді цього не буде.
Ви зараз захищаєте тих, хто вбиває людей.
Ну, армія теж не пішла проти народу на Майдані.
Тих, хто вбивав, зґвалтував, спалював Оксану Макар.
Армию нет уже армии, есть только милиция. Армии уже нету.
Це не міліція, правоохоронні органи треба реформувати. Так звані правоохоронці, вони займаються тільки захистом інтересів влади. Вони вас не захищають так само, ви самі бачите. Вас, не дай Бог, крадуть що-небудь, ви з заявою будете місяць ходити.
Міліція це йде присягу на вірність народу. Ну.
У нас політичні репресії.
Вода.
Садять Тимошенко, садять васильківських терористів, так званих, які злочину не робили. Садять, у нас міліція, у нас репресивна поліцейська держава.
Які ще питання у вас? Та, будь ласка.
Скажите, когда отдадут нам 1000 на сбережения, которые...
Якщо будете підтримувати партію регіонів, то ви до цього дня не доживете.
Ну, не знаю.
Ми зробимо все. Ляшко очолює, як ви знаєте, також комітет ошуканих вкладників всіх банків.
Забрали все, хотя бы эту 1000 отдали.
Вони мають віддавати не тисячу. Особисто на мене тисяча від бабушки спадщина. Я порахував по інфляції. Мені мають віддати за ту тисячу рублів радянських 40 тисяч доларів. І вам мають віддати. Що для цього потрібно? Радикальні зміни в державі, справедливий перерозподіл.
Должны отдать, но тем не менее.
Треба позабирати в Конча-Заспі державні дачі попродавати. Треба заборонити продаж землі, треба відновлювати національне виробництво. Треба позабирати пільги.
А кому продать? Кому продать? Хто купить? Одного вору, вору другому.
Бізнесмени куплять.
Такі ж куплять.
Ляшко купе.
Ляшко не купить, бо він не злодій.
Купе, купе.
Ви брешете, ви брехун і провокатор. Вас сюди відправив чеченський головоріз Бадаєв.
Чого ти брехун? Чого ти брехун?
Це ви брешете зараз.
Хлопчику, хлопчику.
Люди, провокатор. Я вам не хлопчик, своїм внукам, ви своїм внуками будете так говорити. Це ви провокатор, абсолютно.
А хто ти?
Я не буду вас...
А ти бачиш?
Тому що людина каже, приходить і бреше.
Оце так і Ляшко, так ля-ля-ля-ля, а живе, блядь.
Я прийшов з вами спілкуватися, а приходить провокатор і бреше. Мені почали грубити першим, я маю відповісти.
Да. О, провокатор і все. Я в тебе спрашиваю, ти сказав дачі.
Ви мене справді сказали, Ляшко купить, це брехня, Ляшка нема грошей купити.
Да. О, да-да.
Коротше, але насправді чоловік подав цікаве питання. Кому купити є? Але питання, тут ключове слово – купити. А вони ж не покупляли в Конча-Заспі ті будинки. Це державні дачі. Вони навіть ніколи в житті не платять за комунальні платіжки. Платите за комунальні послуги? Бачите, росте і росте економічний геноцид. А ті не платять ні за комунальні. В них масажистки, охоронці, весь обслуговуючий персонал все за державний рахунок. Вони це все отримали безплатно. Ви розумієте, який ужас? Багатодітні сім'ї багато не мають житла нормального, а ті, хто це, а ті, хто і так має зарплату велику, велику пенсію, вони ще живуть за державний рахунок. Це правильно чи ні? Це знущання. Тому це треба продати і гроші в бюджет. Правильно я кажу?
Дозвольте питання. Андрію, скажіть, у Радикальної партії і у лідера партії посиляться позиції, якщо ви і на самих округах наші кандидати переможуть в Верховній Раді?
Абсолютно так. Мене 6 разів бив Беркут, я не зламався. Мене Микола Васильович спитав, чи посиляться позиції Радикальної партії, якщо я і інші кандидати переможуть. Звичайно. Тому що якщо нас буде там хоча б двоє-троє, а я певен, що всі 5 округів ми виграємо і нас там буде шестеро, 5 переможців Ляшко, ми заблокуємо трибуну, щоб заборонити продаж землі, щоб скасувати підвищення пенсійного віку, щоб звільнити Юлію Тимошенко та інших політв'язнів, щоб навести справедливість. На сьогодні абсолютно немає справедливості. Стає жити гірше і гірше. І тому я вірю в вашу підтримку, я вас не підведу. З нами Бог і Україна.
Спасибі.
Дякую вам.
Завтра життя буде краще. Пахан оцей.
Так в нього життя краще день у день, межигідні золотими унітазами.
Він уже все позабирав, вже все, що тільки міг позабирав.
Люди добрі, хто хоче зі мною поспілкуватися неформально, тут зараз я візитки всім роздам, там коли не бігає.
Можна вас запитати, ось прозвучало, що про референдум, як ви ставитеся до референдуму?
Дякую вам ще раз за те, що прийшли, приділили, мені мене є, приділили увагу, для мене це велика честь.
В смислі референдум про що?
Дякую вам.
Ну вот о смертной казни говорили, да, кажется?
Вже починається. Як кандидат в народні депутати, я зустрічаюся з виборцями.
Давайте запишемо. Розкажіть нам, на мене, розкажіть нам, будь ласка, про референдум, які ваші позиції з цього питання?
На кого мені дивитися? Радикальна партія Олега Ляшка ініціює референдум з 4 питань. Це заборона продажу землі, найбільшого державного багатства. Це скасування підвищення пенсійного віку для жінок. Моя мати, яка все життя попрацювала дитячим лікарем, буде працювати на 5 років більше тільки через те, що ця влада знущається над нашими українськими жінками. Як можна в 60 років відправляти жінку на пенсію? Вони ж, а що далі? До 100 років піднімуть. Питання третє. Це скасування депутатської недоторканності, пільг для депутатів і чиновників. Питання четверте – це питання дуже дискусійне, але я особисто його підтримую, це відновлення смертної кари. Ми живемо в такій країні, де дуже важка ситуація. Тому сьогодні потрібно відновити смертну кару за державну зраду і за тяжкі злочини. Ті, хто вбиває, гвалтує наших дівчат, ті, хто краде багатство нашої держави, ті, хто довів країну до ручки, проводячи корупційні схеми, ті мажори, які збивають на мерседесах наших людей і не несуть за це відповідальності. Вішати потрібно їх. Мирним шляхом навести порядок в цій країні ми вже не зможемо. Уже немає. Ми втратили в 2004 році останній шанс.
Продаж землі, скажіть, чому ви проти продажу землі?
Як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра нема. А земля наша свята буде завжди. Це найбільший скарб. Ця влада хоче продати цю землю, саме велике наше багатство, і продати його китайцям, чеченцям, Бадаєвим, і ще Бог його знає кому. А що вони далі будуть продавати, якщо продадуть землю? Людей? Вони нас з вами будуть продавати?
Як ви збираєтеся організувати цей референдум, як ви будете добиватися його?
Ми вже розпочали цей процес. Ми створили ініціативну групу на з'їзді Радикальної партії. І зараз будемо створювати в кожному селі, в кожному місті буде створена ініціативна група. До кожної людини дійде інформація. Ми дійдемо в кожну хату, в кожен двір. Я закликаю людей, як тільки ви отримаєте інформацію про створення ініціативної групи, підтримуйте нас, приєднуйтесь. Разом ми завжди можемо зробити більше, ніж поодинці.
Назвіться ще раз, будь ласка, Андрій Lozovyi.
Андрій Lozovyi.
Спасибі, Андрій.
Да, для титрів там просто, щоб не путали це. Чи смс-ками скинуть? Може на Максима скинуть, чи вам?
Ну, можете, це я, Максим. Ви можете надиктувати зараз, так?
А, я інше, я сплутав просто.
Ви кажіть, ви представник партії.
А. Ні-ні, заступник лідера. Чекайте, дайте я вам лишу візитку, так зручніше. А ми можемо два рядочки в титр? Давайте тоді отак.
Да, там у нас максимум.
Кандидат на